Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі третє червня, вівторок. Я вам пропоную глянути найважливіші новини з цього світу, які в першу чергу стосуються нас з вами, українців, і нашої з вами України. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, звичайно ж, поставте цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, ваші побажання, запитання, вони вітаються. Ми дуже прагнемо мати зворотній зв'язок з вами, це дуже важливо. І розуміємо, що таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент, ну і відстоюємо нашу проукраїнську позицію. Що ж, про що будемо сьогодні говорити? Звичайно ж, це про Стамбул і другу зустріч. Другий акт вистави імені Дональда Трампа в Стамбулі завершився. І, зрозуміло, як і очікувалось, завершився він нічим практично. Делегація Путіна вела себе значно скромніше, кажуть, через операцію «Павутина» напередодні, коли окупанти втратили свою стратегічну авіацію. І тепер їхня ядерна тріада якась вже двіада виглядає. Володимир Зеленський не стримався і назвав ідіотами делегацію Путіна та і самого Путіна, зрештою, через їхній варіант припинення вогню. Також президент України запевнив, що ми можемо провести ще кілька таких подібних операцій, аби опустити на землю Путіна та його міньйонів. В першу чергу хочу сказати, що вчора, другого червня, відбулися переговори, зустріч терористів російської делегації та української делегації. Відразу варто зазначити, про це сказав речник Міністерства закордонних справ Григорій Георгій, перепрошую, Тихий, що Сполучені Штати Америки не відправили нікого зі своїх представників. І це є бажання саме російської сторони. Так, наша делегація напередодні, перед тим, як зустрітися з росіянами, а зустріч затягнулася, мається на увазі початок зустрічі затягнувся на дві години, зустрічалася з представниками і радники, радниками керівників, очільників Німеччини, Франції та Великої Британії. Загалом варто заакцентувати, що чому росіяни не хочуть бачити делегацію Сполучених Штатів Америки, тому що вони хочуть віддзеркалювати те, що відбувалося двадцять другого року. Саме тоді за посередництва вступне слово брали е, представники Туреччини, а далі сиділи наші делегації. І Сполучені Штати Америки йдуть на поводу Путіна, бо, а знаєте чому? Тут елементарно просто зрозуміти. Сполучені Штати Америки не хочуть бути співучасниками того, що пропонує Російська Федерація. Хоча прекрасно знають про усі пропозиції нереальні, космічні, якісь дивакуваті, м'яко кажучи, Путіна. Їм просто достатньо констатувати Трампу, що от ми посадили за стіл переговорів Україну і Росію, це є відверто крок на зустріч зупинення цієї війни, а далі вже можна спокійно казати, ми молодці, дивіться, до Дональда Трампа взагалі контактів не було, про зустрічі мова йти не могла, а зараз вони сидять за столом переговорів. Так що я, Дональд Трамп, молодець, а буде винен хтось, хто сидить за столом переговорів. І давайте здогадаємось, кого першого буде звинувачувати Дональд Трамп. Оце все, що потрібно знати про відсутність делегації. І знову ж таки, це є сценарій Путіна, який активно підтримує Дональд Трамп, тому що його плани швидкого припинити війну взагалі не втілюються і не можуть бути втіленими. Насправді, про що домовилися, це, напевно, єдине, як і в перших перемовинах, це про обмін як військовополоненими, так і е, тілами наших героїв з окупантами. На другому раунді переговорів в Стамбулі між делегаціями України та Росії було досягнуто домовленості про новий обмін полоненими. Про це сказав очільник нашої делегації, міністр оборони України Рустам Умеров, який поспілкувався з журналістами вже після цієї зустрічі. До речі, зустріч тривала недовго, тривала вона лише годину. А чому вона мала бути довше? Тому що там же ж немає про що говорити. Тим паче, нагадаю вам, що саме на, на цій зустрічі, на цьому контакті росіяни показали свій ідіотський меморандум. Вони не надали його напередодні, як це зробила Україна. Для чого? Ми не раз з вами говорили. Для того, аби затягувати процес, імітацію перемовин і далі вести бойові дії. Також, що сказав Умєров? Ми домовилися щодо обмінів. Незабаром ми поінформуємо про ці деталі. Також зазначив Умєров на прес-конференції, що Україна наполягає на звільненні усіх полонених і повернути викрадених дітей. У питанні звільнення військовополонених ми домовилися зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах. Ми домовилися, тут важливо, послухайте, про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжкохворих військовополонених. Друга категорія для обміну – це молоді солдати, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Всіх на всіх. Також ми домовилися про повернення шести тисяч тіл загиблих солдатів. шість тисяч на шість тисяч. І також українська сторона передала Росії список з кількох сотень, чотири сотні імен наших українських діточок, які були депортовані до Росії. Тут хочу зупинитися трішки. По-перше, про це сказав згодом вже Володимир Зеленський, що насправді обмін тілами буде втілений, але найважливіше, і тут треба розуміти, що наразі нам відомо по лише п'ятнадцять відсотків опізнаних тіл. Тобто росіяни можуть там підіпхати і своїх окупантів. Вони на таке здатні, ми прекрасно знаємо. Про дітей. Україна передала списки, а росіяни фактично визнали, що вони викрали наших дітей. От, власне, Володимир Зеленський повідомив, що під час переговорів в Стамбулі другого червня делегація Росії визнала, що Російська Федерація викрала українських дітей. Втім, відмовляється говорити про точну кількість. За словами українського президента, Україна передала Росії список з майже чотирьох сотень дітей. Вони запропонували щось напрацювати по десяти діточках. Тобто це є фактично визнання того, що вони їх викрали. От так про це й каже Володимир Зеленський. Ми їм сказали, що вони вкрали двадцять тисяч дітей, а вони сказали, що не вкрали двадцять тисяч. Максимум питання про сотні. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей. Важливо, що факт зафіксований. І найкричущіше, яке демонструє, наскільки росіяни, наскільки їхні представники в делегації є нелюдами, цинічними виродками і просто таки, я не можу підібрати слово, вірніше, я можу підібрати слово, але, на жаль, YouTube це не пропустить. Тому що, ви знаєте, є глава цієї делегації, радник з культури Путіна Мединський, який очолює цю делегацію, в двадцять другому очолював, і оці два раунди також очолював. Коли йому сказали про дітей, він сказав наступне, щоб Україна не влаштовувала шоу для бездітних європейських бабусь у питанні повернення дітей. Ось так Мединський оцінює життя наших діточок. Він каже, що це шоу для європейських бездітних бабусь. Це абсолютно неприпустимо. Ну і загалом, давайте поговоримо про те, що виклали росіяни в своєму меморандумі. По-перше, давайте собі зафіксуємо з вами, що обмін полоненими, обмін тілами, обмін важкохворими і категоріями молодих бійців, наших героїв – це є гуманітарне питання. Гуманітарне питання ми займалися і до цього. Важко йшло це питання, тому що росіяни не йдуть на контакт, їм байдуже на своє м'ясо, яке в нас сидить і харчується, і живе краще, ніж себе в Росії. Але під соусом переговорів щодо припинення вогню відбувається лише гуманітарний процес, який відбувався і до того. Тобто зустрічі в Стамбулі не обов'язкові. Трампа не обов'язково нам мати, аби вести процес перемовин обміну. Це не є переговори про припинення вогню, відведення якесь або ще якісь пропозиції. Так от, документ, який російська сторона передала українській делегації в Стамбулі, включає три розділи з двома варіантами умов припинення вогню. Росіяни виклали свої роздуми, свої пропозиції на аркушах тридцять один пункт.
Головне, що пропонує, пропонують росіяни-терористи в меморандумі: міжнародно-правового визнання російськими окупованого Криму, а також Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України та виведення з цих територій українських військ, нейтралітету, друге, нейтралітету України та відмови її від вступу до військових союзів та коаліції, а також нерозміщення в Україні іноземних військових баз. Третє – підтвердження без'ядерного статусу України. Четверте – обмеження на чисельність української армії. П'яте – офіційного статусу російської мови в Україні та захисту російськомовного населення. Тут ми з вами пригадуємо дослідження, що вісімдесят три відсотки українців, які розмовляють, знають українську мову, кажуть, що їм не потрібен захист, що вони ненавидять Путіна, що вони не люблять Росію. Наступний пункт. Розпуску націоналістичних організацій та партій, законодавчу заборону на пропаганду нацизму. Так вони це пишуть. Далі. Зняття обмежень на діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Далі. Зняття санкцій, відмова від відшкодування збитків, завданих Росією, поетапного відновлення дипломатичних та економічних відносин, включаючи транзит газу. Ось що пропонують росіяни. Чи варто мені зупинятися і коментувати кожен цей пункт разом з вами? Я думаю, абсолютно ні. Це абсолютно неприйнятна дика річ, яку написали росіяни. Ви можете в коментарях ділитися своїми емоціями щодо того, що пропонують Росії. Далі вони пропонують, росіяни, припинення вогню. За яких умов? Є два варіанти, які вони пропонують. Перший варіант – початок повного виведення українських військ із Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей та їх відведення від кордонів. І другий набір бажань, так би мовити, росіян, аби припинити вогонь на тридцять днів, як мінімум. Заборона на передислокацію української армії, крім відведення, припинення мобілізації та початок демобілізації, припинення іноземної військової допомоги Україні, виключення військової присутності третіх країн, створення двостороннього центру моніторингу та контролю режиму припинення вогню, взаємна амністія політв'язнів та звільнення утримуваних цивільних осіб, скасування військового стану в Україні, вибори в Україні, підписання угоди. Ось ці дикий, дикий набір росіян. Окупанти також заявили про можливість тридцятиденного припинення вогню з моменту початку відведення Збройних сил України. А також, дивіться, що вони хочуть, аби договір про остаточне врегулювання повинен був схвалений резолюцією Радбези ООН, що юридично зобов'язує. Ну, в Радбезі сидить Росія, вона все блокує, тільки своє щось висуває. І ми розуміємо, вони хочуть узаконити те, що вони пропонують. Ну, хотіли би. Ну, це абсолютно неприйнятні пропозиції. Це абсолютно очевидно, є вже розуміння, чому росіяни не надавали меморандум напередодні зустрічі. Ну, звичайно ж, тому щоб Україна показала би цей меморандум всьому світові і нашим партнерам, і зрозуміло було, що ні про що, ні про що говорити не можна було. А так, тепер взяли якийсь тиждень на роздуми, будуть ознайомлюватися, дивитися і далі, можливо, зустрічатися. Ну, тут головне, що нам? Нам головне далі танцювати танго з Трампом, як він сам казав. Ми все-таки залежні, тому що є якісь санкції накладені на Росію, як казав Марко Рубіо, вони не зняті. Є якісь розвіддані, які надають нам Сполучені Штати Америки. Ну і зараз, до речі, Єрмак перебуває або вже відлетів до Сполучених Штатів Америки, домовлятися про, можливо, якісь пакети озброєнь, аби купити їх. Тому нам важливо казати так, Дональде Трампе, ми тут, ми все, ми працюємо, ми будемо е, виконувати, ну не те, що ваші бажання, але на зустрічі, які нікому не потрібні, ми можемо бути присутніми. Володимир Зеленський оцінив ці переговори. Він заявив, що вимоги росіян у Стамбулі виглядають як ультиматум, а в питанні припинення вогню на перемовинах просунутися не вдалося. Натомість на подальші обміни полоненими наразі єдиний помітний результат перемовин. Росіяни могли погодитися, щоб сподобатися американцям. Обмін дуже важливий для нас, і росіяни це розуміють, каже Володимир Зеленський. Вони, вибачте за те, за таке слово, годують цими, цим американців, щоб ті відклали свої рішення про введення санкцій, заявив на брифінгу з журналістами Володимир Зеленський. Він також каже, що в Стамбулі так і не вдалося домовитися про припинення вогню на тридцять днів. Ідею, з якою самому, з самого початку представив президент С Ш А Дональд Трамп, і яку згодом підтримала Україна, вся Європа і, до речі, нагадаю, також президент Туреччини Ердоган. Але Росія неодноразово відкидала ідею такого тривалого припинення вогню, натомість пропонуючи щось коротше. Ну от цитуємо. Вони готові на припинення вогню два-три дні, щоб забрати убитих з поля бою. Я вважаю, і це важливо, що ідіоти, тому що припинення вогню для того, щоб не було вбитих, сказав Зеленський. Ну і справді, Україна, весь світ, Дональд Трамп пропонують тридцятиденне припинення вогню, а давайте будемо називати тридцятиденне припинення вбивати. Так от росіяни кажуть, що на тридцять днів ми не хочемо зупинятись вбивати, але ми хочемо два-три дні, аби забрати вбитих і далі вбивати. Ось чому Володимир Зеленський їх називає ідіотами. Ну і справді вони ідіоти. Зеленський нагадав, що перед другим раундом переговорів він заявив, що якщо і цього разу у Стамбулі не вдасться просунутися вперед у питанні припинення вогню, то далі повинні бути сильні кроки від С Ш А, передусім санкційний пакет. За його словами, американці вже могли запропонувати санкції, але поки що цього не зробили. Є позитивні моменти, каже Володимир Зеленський. Американська сторона, Ліндсі Грем з Блюменталем та іншими колегами, які готували цей санкційний пакет, який був розглянутий в Сенаті, буде, верніше, розглянутий, сподіваємось, почали узгоджувати його з Європейським Союзом. І це дуже хороший знак, каже Володимир Зеленський, тому що американський пакет сильний і дає дуже сильні речі. Європейський пакет також. Якщо вони почали узгоджувати, вважаю, що буде два сильних пакети. Ну і справді треба відзначити, це дуже важливо, що Європейський Союз з Сполученими Штатами Америки обговорюють спільні пакети санкцій. Це важливо, такого раніше в такому ключі не відбувалося. Були якісь консультації, але не більше. До речі, на переговорах у Стамбулі російська делегація погрожувала зривом мирного процесу, якщо Україна повторюватиме операцію типу «Павутина». Про це пишуть джерела у Міністерстві оборони. Співрозмовник відзначив наявність певного прогресу на переговорах, однак додав, що Росія фокусується переважно на другорядних питаннях, шукаючи способи затягування мирного процесу. Ми з вами про це говорили. За його словами, на зустрічі, на зустріч вплинула і операція Служби безпеки України під назвою «Павутина». Ви прекрасно знаєте, коли наші дрони впритул на фурах були підведені до як мінімум чотирьох аеродромів і було розтрощено стратегічну авіацію Російської Федерації. Російська сторона чітко зазначила, що існує ризик зриву будь-яких перемовин і продовження бойових дій через такі кроки. Водночас росіяни продовжують наполягати, що припинення вогню можливо лише після виводу, як ви знаєте, з чотирьох областей. Про поведінку росіян, до речі, також сказав Володимир Зеленський на онлайн-брифінгу. Нагадаю, він вчора спілкувався з журналістами через Zoom. І він сказав наступне, що поводилася делегація, як мені сказали, трохи спокійніше, ніж було. Але нахабство, знаєте, воно все ж є таким, як воно є в них. Тому нахабні люди, каже Володимир Зеленський, але поводилися трішки скромніше. Тому подивимося. Можливо, каже Володимир Зеленський, треба ще кілька заходів і вже спробують поводитися як люди. Про заходи, е, вірніше, заходи, так? Це мається на увазі про, можливо, ще проведуться якісь такі феноменальні операції, як ці от «Павутина». В Сполучених Штатах Америки вперше відреагували на атаку масовану дронами, якісну, феноменальну Служби безпеки України по російській стратегічній авіації. Під час спілкування з журналістами прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт відповіла на запитання, якою була реакція Дональда Трампа на український дронопад, скажімо так.
Реакція полягала в тому, що ця війна повинна закінчитися, сказала Левіт. Ця війна була жорстокою з обох сторін, загинуло занадто багато людей. Президент хоче, щоб ця війна завершилась за столом переговорів. І він дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно. Ну, нічого нового, в принципі, не сказали в Білому домі. Також речниця додала, що американський лідер відкритий до зустрічі із президентом Володимиром Зеленським і кремлівським диктатором Путіним, однак хоче, щоб вони обидва сіли за стіл переговорів. Нагадаю вам, що радник Путіна Ушаков казав напередодні, що е, мало ймовірно до кінця двадцять п'ятого року Трамп зустрінеться із Путіним. Вони на це не розглядають. Ну і зрозуміло, знову ж таки, повторимось, заакцентуємо, запам'ятаємо, закарбуємо собі, що Путін, Росія не мають наміру йти на якісь перемовини, компроміси і кроки щодо навіть припинення вогню. Тому для чого ця зустріч? Вони вже відверто кажуть, що не потрібна. Туреччина приймала ці переговори, і президент Туреччини Раджеп Таїп Ердоган після цих зустрічей української та російської делегації в Стамбулі вкотре підтримав проведення зустрічі на рівні лідерів. Він запропонував зустріч в чотири, чотиристоронню, це, звичайно ж, Ердоган, Зеленський, Трамп і Путін. Цю ідею також згодом і підтримав Володимир Зеленський. Але що цікаво, що Ердоган, ви знаєте, всі політики в світі при Трампові навчилися показувати гарну фізіономію при поганій грі. Ну от які би перемовини, контакти, що б не відбувалося негативно, безрезультатно, потрібно завжди казати «прекрасна зустріч». Так от, Ердоган заявив, що е, ця зустріч в Стамбулі є важливим досягненням, яке відбулося, незважаючи на вчорашні події, напевно, маючи на увазі удар по авіації Російської Федерації. Ем зе ес Туреччини трішки раніше вийшло з заявою перед Ердоганом і сказало, що ну, вони вже більш реально оцінили цю зустріч і назвали цю зустріч непровальною. Про інший кейс, про от переговори фактично ми з вами завершили. Розуміємо, що знову ж таки домовились про якусь гуманітарну частину, росіяни себе повели як дикі особи, схожі на людей, тому що вони сказали, що обмін дітей – це шоу для європейських бабусь бездітних. Все, що потрібно знати про делегацію Російської Федерації. Зеленський також анонсував зустріч української та американських сторін. Ми дуже чекаємо, каже Володимир Зеленський, від президента Трампа сильних кроків. Дуже чекаємо, щоб він підтримав санкції, змусив Путіна зупинити війну, хоча б піти на першу стадію зупинки війни, припинення вогню. Окремо ми ведемо переговори, і це важливо, про економічні угоди з американською стороною, а також про угоду у сфері оборони. Ми б дуже хотіли. За його словами, зустріч із американською стороною планується цього тижня. Я вже казав, що нібито глава Офісу президента відлетів вже до, до Сполучених Штатів Америки. Що вчора сказав Володимир Зеленський? Наша команда планує бути в С Ш А, і там ми будемо порушувати ці два питання: угоду про вільну торгівлю, а також укласти сильну угоду щодо оборони, постачання зброї в Україну. Ми хочемо це купити. Володимир Зеленський наголосив, мова йде не про якісь подарунки, а про купівлю зброї. Ну і ми прекрасно з вами знаємо, що при Трампові ми нічого просто так не отримаємо. Але згадуючи умову, угоду про рідкісноземельні наші мінерали, і США можуть вносити також свою частину тридцятивідсоткову в цей фонд теж озброєнням, я більше впевнений, що вдасться домовитись з Сполученими Штатами Америки про якийсь пакет озброєння, тим паче, що Трамп, все, що він знає, любить і хоче в чому, в цьому житті, це гроші, це матеріальна вигода. Знаємо, на Близькому Сході, ви пригадуєте, на понад сто тридцять мільярдів він підписав з саудитами контракт про продаж зброї. Тому Україна, я впевнений, домовиться про пакети озброєння, які ми можемо купити у Сполучених Штатах Америки. Теж важлива перемога України. Володимир Зеленський підбив підсумки візиту до Литви. До речі, він вчора був другого червня в Литві. Там була зустріч Бухарестської так званої дев'ятки, де також був присутній і генсек НАТО Марко Рютте. Так от, глава держави під час спілкування з журналістами зазначив, і це важливо, що Україна отримала запрошення на саміт НАТО в Гаазі, який відбудеться в червні місяці, всередині цього місяця. Крім того, він розповів про нові домовленості щодо військової підтримки та євроінтеграції України. Зокрема, відбулася також зустріч нашого президента із генеральним секретарем НАТО Марко Рютте. Цитую. Нас запросили на саміт НАТО. Я думаю, це важливо. Зараз міністр Сибіга, наш міністр закордонних справ, буде зі своїми колегами розмовляти щодо інфраструктури і які можуть бути результати з цього саміту в Гаазі. Він розповів, що зустрівся із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гар Стьобре. Результатом стала домовленість про фінансування виробництва дронів в Україні, а також забезпечення нашу країну газом. Також, за словами глави держави, у Вільнюсі відбулася також його перша зустріч з новим президентом Румунії Нікушором Даном. Румунія буде за політики нового президента підтримувати Україну як майбутнього члена і Є С, і НАТО. Домовились, що президент приїде до нас. Я думаю, його приїзд буде найближчим часом влітку, сказав Володимир Зеленський. З прем'єр-міністром Фінляндії Орпо Зеленський проговорив новий оборонний пакет. Я отримав позитив, тому буде пакет від нього і від Литви. Також Зеленський розповів про зустріч з польським президентом Анджеєм Дудою, якого привітав з фіналом виборчого процесу. Нагадаю вам, там вибрали нового президента. Вчора ми про це говорили. Дуда допрацьовує кілька місяців на своїй посаді президента і вже домовилися, що до завершення своєї Канади Анджей Дуда прибуде до України з е, візитом. Дуже важливо, дуже хороший крок від наших друзів-поляків.
Головною метою саміту Бухарестської дев'ятки у Вільнюсі було згуртування держав східного крила НАТО перед самітом Альянсу в Гаазі. Про це сказав президент Чехії Петр Павел. І дуже важливий меседж від нього. Напередодні саміту НАТО в Гаазі я вважаю вкрай важливим, щоб ми говорили один, одним голосом і разом відстоювали наші інтереси. Тим більше, що завдяки, завдяки участі країн Північної Європи сьогодні у Вільнюсі, ну тобто вчора, зібралася майже половина країн-членів Альянсу. Ми всі погодилися з необхідністю збільшення оборонних витрат і продовження підтримки України. Я радий, що президент Зеленський зміг почути це особисто, зазначив Павел. Тобто половина країн Альянсу готові підтримувати Україну, далі надаватимуть військову допомогу, броню, снаряди і все, що необхідно, аби нищити ворога. Половина країн Альянсу, розуміємо, що це фактично НАТО підтримує Україну. Нагадаю вам, чому це важливо, всупереч тому, що, пригадуєте, Дональд Трамп, за повідомленням американської преси, не хотів, аби Володимир Зеленський був на саміті НАТО. І особисто, до речі, сам Дональд Трамп має також прилетіти на альянс, на зустріч Північно-Атлантичного альянсу. Що ж, такими новини були станом на третє червня. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, діліться нашою розмовою.
У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.